Сьогодні у програмі «Чи варто Україні очікувати на безвізовий режим?» Вирішення екологічних проблем. На Черкащині збудують два міні-заводи з перероблення мулистих відкладень. Реформа медицини. Держава хоче легалізувати гонорари лікарям. Європарламент проголосував за надання Україні пакету допомоги у розмірі один і вісім мільярда євро. Про це у своєму твіттері повідомив євродепутат Яцек Саріуш-Вольський. За проголосували чотириста дев'яносто два європарламентарі, проти були сто сім. Доповідач, євродепутат Габріелюс Ландсбергіс зауважив, результат сьогоднішнього голосування є сильним політичним меседжем не лише Україні, а й тим, хто вважає нас поділеними у питанні допомоги Україні. Нова програма допомоги, запропонована Єврокомісією восьмого січня, стане третьою для України. Її надаватимуть трьома траншами. Перші два буде виплачено в другій половині дві тисячі п'ятнадцятого року, третій – на початку дві тисячі шістнадцятого. У рамках перших двох програм Київ вже отримав один і тридцять шість мільярда євро. Ще двісті п'ятдесят мільйонів буде виплачено найближчим часом, у квітні. Україна має низку невирішених проблемних питань, які можуть завадити Є С ухвалити рішення про впровадження безвізового режиму. Це засвідчили результати моніторингу громадської організації «Європа без бар'єрів», презентованого під час прес-брифінгу в Українському кризовому медіа-центрі.
Чи таки варто нам очікувати на безвізовий режим в самі, на саміті в Ризі? Думаю, що наш прогноз, наша оцінка буде базуватися в першу чергу на тому, чи виконала Україна всі ті технічні завдання і критерії, які передбачені планом дій з візової лібералізації. І тут ми можемо констатувати факт, що ні, не всі критерії виконані. І ми для того, щоб як мінімум було озвучено в Ризі якийсь позитив, позитивний сигнал був даний, так, ми мусимо отримати запевнення від влади про те, що всі завдання вже залишилися позаду.
Ірина Сушко наголосила, план дій із візової лібералізації – це дороговказ в таких сферах державної політики, як безпека документів, управління міграцією, кордонами та питаннях, що стосуються громадського порядку і безпеки.
На сьогоднішній день мусимо констатувати, що складно Україні виконувати з одного боку ці завдання, бо ті внутрішньополітичні, зовнішньополітичні обставини, які склались на сьогоднішній день, і Відкритий збройний конфлікт на території Сходу України, вони безумовно впливають на можливість уряду ефективно завершувати ці завдання, бо до тих завдань, а їх більше ніж п'ятдесят, додалися і інші, я би сказала, не проблеми, але виклики. Виклики, які могли би стати, з іншого боку, і певним інструментом для вирішення тих завдань, які передбачені лібералізацією. Йде мова, в першу чергу, про внутрішніх переселенців і однозначно питання кордонів.
Фахівці зазначили, що у вересні-листопаді дві тисячі чотирнадцятого року та у лютому-березні цьогоріч в Україні працювали експертні місії Є С для оцінки прогресу України в імплементації критеріїв плану дій із візової лібералізації. Експерти місії достатньо стримано коментували прогрес виконання завдань, офіційні ж висновки будуть відомі ближче до саміту в Ризі, що відбудеться у травні цього року.
Буквально день тому я повернулася із Єревану, де була на конференції Євронесту Східного партнерства. І е, з боку усіх країн Східного партнерства, партнерства лунала підтримка безвізового режиму України. І йшла мова про те, що це рішення про запровадження безвізового режиму має бути прийнято відповідними інституціями Європейського Союзу без врахування конфлікту, який сьогодні є на території України. Однак, однак будемо говорити відверто, що особливо необхідно проводити вже сьогодні ґрунтовну роботу з представниками країн-членів Європейського Союзу, Ради Європейського Союзу, з тим, щоб таке політична така підтримка була надана.
Експерти Європи без бар'єрів презентували власний незалежний та альтернативний аналіз виконання Україною другої фази плану, у тому числі за результатами зустрічей із представниками Є С та держав-членів, а також профільних органів влади України. Дані моніторингу зафіксували ряд проблемних питань, вирішення яких є необхідним для прийняття Є С рішення про впровадження безвізового режиму для поїздок громадян України. Ірина Сушко назвала основні з них.
В першу чергу йдемо по питанню безпеки документів. Ми всі знаємо, що в січні Державною міграційною службою було розпочато видачу нових ідентифікаційних документів, біометричних, для виїзду за кордон. Без таких документів скористатись безвізовим режимом було би неможливо. І влада констатувала факт, що, запровадивши біометричні паспорти, ми фактично виконали візову лібералізацію. Ми мусимо сказати, що це не так.
Підсумовуючи, Сушко зазначила, за умов цілковитого виконання критеріїв другої фази плану дій із візової лібералізації позитивному рішенню може стати на заваді війна на сході України. Сьогодні все залежить від того, наскільки інтенсивно українська влада та громадянське суспільство працюватимуть із країнами-членами Є С. Незабаром на Черкащині збудують два міні-заводи з перероблення мулистих відкладень. Один в обласному центрі, інший у Золотоноші. Такі підприємства давно працюють у світі. В Україні ж пілотний проект планують втілити в Черкасах. Представники німецької компанії джі кей Energy обіцяють переробляти залишки від будь-яких стоків, виробляючи при цьому піролізне паливо чи активоване вугілля.
Например, те же иловые осадки, которые, ну, везде есть, мешают всем и с которыми надо что-то делать. Мы их перерабатываем, как уже было сказано, в пиролизное топливо, то есть дизельное топливо, очень похоже, и активированный уголь, и таким образом получаем рентабельность, хорошую рентабельность этого проекта. Он окупает себя и достаточно быстро.
Втілити проект на Черкащині готові в компанії «Експо» не за бюджетні гроші, а залучивши кредит. Серед варіантів, за словами керівника компанії Ігоря Калашника, державні гарантії уряду С Ш А. Такі єврооблігації Міністерство фінансів України планує випустити у квітні-травні.
С вашей помощью, с помощью депутата мы в общими усилиями сделаем два таких проекта. Намечается это Черкасы и Золотоноша. Беда в Золотоноше, мы общались недавно. Тоже, когда мы достигнем того уровня, думаю, при этой власти, что мы будем ехать в Киеве, уже не ощущать запахов.
Будівництво таких заводів відповідає стратегії розвитку області до дві тисячі двадцятого року, наголошує очільник області Юрій Ткаченко. У ній одним із пріоритетів є вирішення екологічних проблем.
Поэтому здесь мы наметили для себя: это Золотоноша, это тут же те же Черкасы Азот, э, наши очистные. Вот как раз в рамках э, нашей стратегии, стратегия дает возможность сегодня получать финансы как с государственного бюджета, так и с Европейского Союза.
Юрій Ткаченко зауважив, Агентство розвитку Черкащини готове супроводжувати цей проект, аби полегшити всі бюрократичні процедури. Інвестор готовий звести в заводи із перероблення мулистих відкладень за рік. Нині його фахівці збирають усю необхідну інформацію для проєктування.
Запровадити відкриту систему фінансування та дозволити лікарням легально заробляти гроші. З такою ініціативою виступив міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі. Вже з наступного року лікарі як додаткову заробітну плату отримуватимуть гонорари, а пацієнтам в лікарнях надаватиметься мінімальний безкоштовний набір послуг. За решту їм доведеться платити. Руслан Федоренко – прихильник страхової медицини. Каже, безкоштовною вона має бути для малозабезпечених, а решта повинні подбати про себе самі. Запевняє, віддячувати лікареві за послуги ще не доводилось. Утім, не вважає таку практику злочином.
Якщо все нормально, людині понравилось, людина може віддячити доктору. От. Тобто больниця може віддячити і може внести внески, от, е, за своє лікування. От так. Тобто ставлю, ну, положительно ставлюсь. Коль у нас нету страхования такого, ну, значит, таким образом даем тут в кассу і віддячуємо.
На роботі з восьмої ранку і до останнього відвідувача Всеволод Кульчиковський іноді за день консультує до трьох десятків пацієнтів. Але за кількістю не женеться, стверджує, поліпшувати свій добробут за рахунок хворих в перелік його життєвих і професійних пріоритетів не входить.
Кожен лікар зацікавлений в першу чергу в наданні найбільш ефективної, адекватної медичної допомоги пацієнту. Безумовно, це сприяє і збільшості, і збільшенню кількості пацієнтів в кожного конкретного лікаря. Ну а все інше – це якби від лукавого вже. От ніхто конкретних вимог ніколи, я так думаю, пацієнту виставляти не буде.
Тим не менше, у МОЗі хочуть, аби лікарні заробляли легально. У відомстві стверджують, прибутки медиків залежатимуть від кількості пацієнтів, яких вони прийматимуть. Мовляв, тоді кваліфіковані лікарі зможуть отримувати більшу зарплатню і навпаки. У об'єктивності такого підходу сумнівається директор першої міської лікарні Тимофій Тронц. Окрім того, він дивується, чому диференційований підхід до оплати праці стосується лише лікарів.
Можна прооперувати п'ятдесят чоловік з нескладною патологією, і можна прооперувати десять чоловік із складною патологією, але внаслідок часового проміжку це кількість, тобто тут кількість пролікованих хворих, я думаю, що це буде неправильно для оцінки роботи лікаря. От. І питань тут буде дуже багато.
Нічого нового у ініціативах МОЗу не бачить директор профільного департаменту Черкаської міськради Олег Стадник. Він зауважує, на офіційному рівні поняття гонорару як додаткової винагороди лікареві за якісну і ефективну роботу звучить не вперше. Позицію МОЗу посадовець вважає черговою спробою підлаштувати чинне законодавство під українські реалії.
Будь-який негативний процес, коли він не піддається ем, ліквідації, коригуванню, то як е, В оцих анекдотах про італійську мафію, якщо мафія непоборна, то її треба очолити. То якщо процес платежів в медицині вже незупинний, тому що держава не може виконати свої зобов'язання по тій сорок дев'ятій статті Конституції, то безумовно цей процес необхідно очолити, тобто легалізувати ці платежі.
Перші закони в контексті медичної реформи очікують найближчим часом. Однак експерти застерігають, різкі й незрозумілі зміни можуть викликати шалений спротив не так у пацієнтів, як у лікарів системи охорони здоров'я. Прикметно, що поки що жодну реформаторську ініціативу чи пілотний проект у вітчизняній медицині так і не довели до кінця.